Вітаю вас, друзі! двадцять дев'яте березня. Сьогодні настав той день, коли почав продавати редиску. Саме перше хочу подякувати тим, хто мене підтримав, коли я почав її висівати. Це був січень, двадцять шосте число. Тому всім велике дякую, хто писав, хто в той час підписався, хто спостерігав, як це все було, як я тут що робив, попав у морози, я вже говорив не один раз, так? Скажу по правді, навіть був не радий, що посіяв. Але ж редиска є, редиска виросла, сьогодні здаю навіть по непоганій ціні, як на мене. Тому давайте покажу, що до чого. Так, як бачите, трішки так вирвав такий клаптик, але це тільки початок, я вам скажу, я її, надіюсь, досить швидко по магазинах е, роз, як, роздам, так? Тому що є замовлення, слава Богу, пішло все. Ось такий ящик нарвали, потрібно зараз перемить, переважити, попакувати у пакети чи в мішки. Продаватиму на вагу, не на пучок. Хто дивиться вперше, це гібрид Донар Сингента. Ось так. Значить, що хочу ще сказати. Ціна, так? Ну, ціна це взагалі річ така весела. Спочатку хотіли п'ятдесят за кіло, але домовився за сімдесят гривень за кілограм. Тому здаватиму по сімдесят. Скажу вам, це лише перша теплиця, в мене ще є інша, там редиска вже доганяє. Скажу, от, ну потім покажу вже вам. Там теж, я думаю, якщо таке буде тепло і гарний полив, то вона скоро піде. На пучок я не схотів, тому що, по правді, нема де його продавати на той пучок. Це по-перше. По-друге, поки є магазини, поки вони беруть і дають непогані сімдесят гривень за кіло, це добре. Для мене це добре. Після редиски там уже на підході в мене капуста. Я думаю, на цю ніч занесу її у теплицю і поставлю тут, тому що, більш за все, вона буде висаджуватися прямо з касети. Прямо з касети і сюди. Я думав, буде перевалка, але думаю, перевалки не буде. Ось дивіться, ділянка вже готова. Тут трішки зачистю і вже можна перекопувати і сюди робити висадку капусти. Капуста буде рання. Ось так. Сама більша редиска, вона йде понад краєм. Тут, де було тепліше, посередині теплички. Тримати більше немає смислу, тому що поки є ціна, потрібно здавати хоч по сімдесят гривень, і то добре. Тому що туди далі ціна впаде. Воно, знаєте, воно кожен раз так. Тиждень пройде, ціна падає, падає, тому краще здати так. Зараз будемо мить.
О, краса яка. Зараз помиємо, листя обірвем. Ми сьогодні вже там трішки воно продавали. Бери, Ярик, той ящик. А вода холодна, оце вам скажу, не дуже весело в такій воді мить його. Ах. Це, знаєте, треба було зробити інакше, воно як завжди спішиш, то людей смішиш. Потрібно було зразу обірвати, закинути у миску та якимось ящиком промити його. А так як зараз запізнюємося, через півгодини потрібно, щоб вона вже була готова. Сьогодні Ярик, сьогодні Ярик за оператора. Показуй, диви, яка велика. Довгий процес, оце скажу. Поки його оце все діло обірвеш, воно дід прийшов, покажи діда. Дивіться, яка гора листя. Скажу, відходів зеленої маси більше, чим самої редиски. Ще потрібно миску нарвати. А вода ж холодна. А ну, показуй, скільки тут. А надо повний ящик. Рвать та рвать. Так, добавка. Ярик старається, воно спішить. Ще потрібно ящик дорвати. Скажу, в нас сьогодні все в один день, знаєте, і моркву сіємо, і редиску рвемо, і поливаємо. Таке дурдом якийсь. Весна, як кажуть, прийшла. Все вкупу. Ще ж огірок садимо. Фух, а там капуста на підході. Зараз доб'ємо той ящик, та й на перший раз вистачить.
Зараз ще цей ящик та сюди бігом помиєм. Оцей ящичок треба, щоб був повний. Хай вона трішки побуде в воді, бо на вітрі вона сохне. Та десь буде майже повна миска. Довго, такий процес, скажу, довго. Надо людей багато, щоб це все робило. Ще четверта теплиця, а там немало. Скоро й там піде. Скажу, не набагато вона там і відстає, вже можна навіть і там рвати. Батарея сідає. Так, добре. Ставить на, на заряд. Дивіться, яку латку довелося вирвати. Я вам скажу, швидко редиска й закінчується. І головне, що безвідходно, майже кожна. Там зовсім трішки собі лишилось, така геть маленька, вже вона не буде, я її не буду тримати тут, тому що буде на, ну, якби далі капуста. Понад краями лишилась, а середина, скажу, вже й пуста. Радує, знаєте те, що? Радує те, що ще одна теплиця є. Зараз підемо, як завжди, через другу теплицю та в четверту. Покажу вам і там, хто не бачив. Так, ось наша красавиця. Дивіться, вона, скажу вам, ще трішки, ще трішки й буде. Не набагато вона там і відстає. Добре, друзі, на цьому все. Вибачайте, що може не так, як кажуть, наживо, тому що багато роботи. Ну а на цьому все, як завжди, далі буде. Всім пока.